Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Мрій із нами ти крила мати, щоб у небі, мов птах, літати. Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни. Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці вірі у себе. Щастя це коли в світі немає війни. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
У простих речах можна знайти щастя.
У слові привіт другу, з яким посварився.
Якщо в сім'ї злагода і лад, то чи щасливі в ній?
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати.
Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився.
Звичайно.
У кафешці з друзями за морозивом Миколою. Із сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою.
А якщо сварки постійно у сім'ї, то чи щасливі в ній?
З першим зубиком молодшого братика чи сестрички. Або коли вирішив змінити усі свої погані звички.
Мабуть, що?
Це щастя!
Дивимося.
Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. Раз.
А для щастя треба зовсім небагато. Сонце, зорі, небо і весела хата. А у хаті рідні, друзі, мама і тато.
Щоб любов і радість там жила крилата.
Щоб, щоб, щоб були стосунки в сім'ях добрі, щирі.
І зростали дітки в злагоді й мирі.